Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована сорок на дев'яносто на дванадцять. сорок міліметрів це внутрішній діаметр посадочний, дев'яносто зовнішній, дванадцять висота сальника. Виробник сальників Eriks, Нідерланди. Сальник має по внутрішньому діаметру два буртика, додатковий пильник. З іншої сторони має пружинку. Даний типорозмір сальників ставиться на комбайни, такі як Massey Ferguson, на вал зчеплення, а також в подрібнювачі гілок та так називаємо лущильники для гілок. Купити сальник сорок на дев'яносто на дванадцять ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.